Якось до пологів все уявлялось інакше. Думали, що буде більше часу, більше всього такого. Вільних рук. Угу. Я там взагалі на роботу планувала швидко вийти.
Так, каже, та десь місяць і на роботу піду.
<laughs>
У тридцятирічного Влада з Херсонщини, який під час лікування у Луцьку познайомився та одружився з двадцятишестирічною медикиною Мариною з Вінниччини, народився син. Первістка назвали Максом.
Таке враження, що нічого до нього не було. Все тільки навколо нього крутиться, нічого іншого не помічається навіть. Змінилось все.
Він з нами вже скільки часу?
Давно.
Десять місяців.
Так, сьогодні нам якраз місяць. Сьогодні у нас маленький день народження.
Пріоритети життєві помінялись.
Угу.
Якби всі остальні речі, що раніше думав, що вони важливі, ну, не настільки і важливі, виявляється.
Суспільне відстежувало історію пари від часу знайомства до одруження. Владислав, ветеран війни, у боях на Донеччині втратив ногу. Марина – лікарка-інтернка, з якою боєць познайомився перед операцією. Пара одружилася на початку року. Вагітність, розказує подружжя, була неочікуваною новиною.
Дуже щасливі, хотіли вони малятко. І дуже раді. Але якось з самого початку знали, що буде хлопчик.
Перед тим, як почали зустрічатись, ще договорились, що перший буде хлопчик, а там далі теж хлопчик. <laughs> І третій хлопчик.
Закінчила інтернатуру, отримала сертифікат і все. І тепер мама.
Найулюбленіше місце малюка мамині руки, так жартує Марина, син і провів свій перший місяць життя.
Тільки на руках.
Под грудью. Десь плюс-мінус отак, да?
Ну, а... Але ж це четвертий триместр доношування, вони ще хочуть тепла. Дев'ять місяців він собі жив в теплі, йому було добре. Тут випхали на світ з війною і живи собі.
Ліжечко, яке спеціально купували для малюка, пустує, каже Влад.
Ну.
То швидко успокаюється у мами.
Ну,
Да?
ну все, ну не сварись так голосно. Йди теж качаємо, на руки болять.
У мене він кричить постійно.
Марина та Влад двадцять чотири на сім з дитиною усе роблять разом. Час від часу приїжджає приготувати їсти, поприбирати та понянчити внука батько Влада.
Іноді так він засинає, трошки на руках Влада спить.
Маленький обман, а я там встигаю сходити в ванну, щось поробити.
Материнство – це робота, а для чоловіка е, батьківство – це навпаки, можна сказати, як хобі.
Така, що у нас дуже гарні діти получаються, треба більше таких світу дати. Це ж добре, коли є багато дітей в сім'ї, коли є брати, сестри, є до кого позвонити, поговорити.
Розвивайте терпіння.
І робіть заготовки. Ну, це хороша штука.
Да, про заготовки продуктів в морозилку. Потім не буде часу готувати.
Після народження сина Владислав повернувся до справи, якою займався ще до повномасштабної війни у рідному Херсоні. Працює вдома онлайн, також паралельно навчається, освоює психологію у Волинському національному університеті імені Лесі Українки.
Тут я працюю, роблю сайти, рекламою займаюся. Постійно можу там підстрахувати, там щось. Ну, треба постійно балансувати.
Перед одруженням боєць Влад мріяв про великий дім та багато дітей. Мрії, зізнається, потрохи реалізовуються. Сім'єю залишилися жити в Луцьку. За час вагітності переїхали з квартири в орендований будинок.
Поки що нам тут комфортно.
Зручно, добре, звикли.
Комфортне місце, да. Поки резону кудись переїжджати немає.
Ніколи не думала, що, будучи правшою, навчуся лівою рукою фарбуватися, вдягатися, їсти.
Влад та Марина люблять гуляти з сином на подвір'ї біля будинку за будь-якої погоди та можливості. Кажуть, Макс добре спить на свіжому повітрі, а для молодих батьків це додаткова нагода побути разом. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.